Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – знаходження частини від числа та числа за його частиною. Задача 464. Читаємо умову задачі. З 1/3 грядки зібрали 4 кг моркви. Скільки кілограмів моркви зібрали з усієї грядки? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про моркву та грядку, з якої збирали цю моркву. Що нам відомо? Нам відомо, що з 1/3 грядки зібрали 4 кг моркви. І скільки кілограмів моркви зібрали з усієї грядки, нам невідомо. Якщо 1/3 грядки – це 4 кілограми, то знайдемо, скільки кілограмів моркви зібрали з цілої грядки. Знайдемо число за його частиною, адже 1/3 – це 4 кілограми, а ціле число, щоб дізнатися число за його частиною, нам потрібно 4 помножити на знаменник і поділити на чисельник. Тож 4 множимо на 3 і ділимо на 1. 4 помножити на 3 – це дорівнює 12, а 12 поділити на 1 дорівнює 12 кілограмів. Запишемо відповідь, скільки кілограмів моркви зібрали з усієї грядки. 12 кілограмів моркви зібрали з усієї грядки. Завдання 465. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння 78 мінус m дорівнює 49. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тож m дорівнює 78 мінус 49. M дорівнює, виконуємо обчислення. Від'ємник 49 округлимо до десятків, до 50, додавши одиницю. І від 78 віднімемо 50, це дорівнює 28, і ще плюс одиниця, яку ми відняли, це дорівнює 29. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. 78 мінус 29 це дорівнює 49. І напишемо, що права частина дорівнює лівій.
49 дорівнює 49. Наступне рівняння 63 плюс p дорівнює 90. Пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. P дорівнює 90 мінус 63. Від'ємник 63 розкладемо на розрядні доданки на 60 і 3. І від 90 віднімемо 60, це дорівнює 30. А від 30 віднімемо 3, це дорівнює 27. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконуємо перевірку. 63 плюс 27, це дорівнює 90. І запишемо, що ліва частина дорівнює правій. 90 дорівнює 90. Наступне рівняння 50 мінус х дорівнює 19. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуваний від'ємник, різниця. У нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 50 мінус 19. Від'ємник 19 розкладемо на розрядні доданки на 10 і 9. І від 50 віднімемо спочатку 10, це дорівнює 40, і від 40 віднімемо 9, це дорівнює 31. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконуємо перевірку. 50 мінус 31 це дорівнює 19. І 19 дорівнює 19.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!